Скоро вже половина корабельного складу Чорноморського флоту буде на дні. Всі переходять в підводні кораблі. І це якраз ознака сучасної технологічної війни, коли дрони, сучасні засоби зв'язку і управління радикально міняють співвідношення сил та засобів. Україна, не маючи кораблів, не маючи морської авіації, не застосовуючи крилаті ракети, наприклад, протикорабельні для ударів у відкритому морі на великій відстані зараз, тим не менше продовжує знищувати ворога вже на його власних базах. Сергій Котов охороняв військово-морську базу і був знищений прямо під час виконання цього завдання. Тому це блискучий успіх, блискуча демонстрація асиметричної війни, коли мінімальними силами за мінімальні кошти знищується і громиться високоорганізована дороговартісна російська оборона, нищиться російський флот.